Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». двадцять років успіхів завершилися. Україна без Ліги чемпіонів. Один з найдорожчих в історії Забарний офіційно став гравцем П С Ж. Шахтар не зупиняється. Клуб готує ще один грандіозний трансфер на прохання Турана. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. дванадцятого серпня відбувся матч-відповідь третього раунду кваліфікації Ліги чемпіонів між київським «Динамо» та кіпрським «Пафосом». Гра закінчилась з рахунком нуль два. Перший тайм невдало розпочався для киян. Вже на другій хвилині Руслан Нещерет і Тарас Михавко помилилися під час атаки суперника, через що Мілав Оршич замкнув передачу партнера в карному майданчику та відкрив рахунок. Після пропущеного голу динамівці створили хороший момент на дев'ятій хвилині. Після прострілу Ярмоленка Владислав Ванат пробив у голкіпера. На тридцять першій хвилині нападник суперника Влад Драгомір завдав удару по воротах, проте захисники «Динамо» заблокували удар. Другий тайм розпочався з другого пропущеного голу чемпіона України. На п'ятдесят другій хвилині Жуан Корея знайшов вільну зону в карному майданчику та замкнув подачу точним ударом, спрямувавши м'яч у нижній кут воріт Руслана Нещерета. Попри невдачу, киян не втрачали надії. Зрівняли рахунок і на п'ятдесят восьмій хвилині Владислав Кабаєв небезпечно пробив над поперечиною. «Динамо» продовжувало атакувати ворота суперника, але безрезультатно. Натомість «Пафос» міг забити втретє. Жажа пробив вище воріт після сейву Нещерета, який відбив м'яч перед собою. У підсумку київське «Динамо» поступилося кіпрському «Пафосу» у третьому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів із загальним рахунком нуль три. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський прокоментував поразку від «Пафоса» нуль два у кваліфікації Ліги чемпіонів. На питання журналістів, чи здивував його суперник, наставник відповів, що найбільше його вразила саме гра «Динамо». Мене найбільше здивувала наша гра. Щодо найслабшої ланки команди, Шовковський зазначив, що підсилення потрібне у всіх напрямках. Нам потрібно підсилювати усі ланки. Якщо ми говоримо про команду, то потрібно брати до уваги те, що вона складається з гравців нашої академії та з українських виконавців. Щоб грати на найвищому рівні, треба дуже відчутно підсилюватися, тому що ми поступаємось як індивідуально, так і в командних діях. І це сьогодні було видно. Також Шовковський додав, що Денис Попов відчув дискомфорт у литковому м'язі та попросив заміну.
Його турбує литковий м'яз, він відчув його і попросив заміну. Він нам про це повідомив, і ми вже були готові до того, що у нього може виникнути проблема, зазначив Шовковський. Нагадаємо, наступним суперником киян в раунді кваліфікації Ліги Європи стане переможець пари Макабі Тель-Авів Хамрун Спартанс. Гра відбудеться чотирнадцятого серпня. Перший матч закінчився з рахунком два один на користь представників Ізраїлю. одинадцятого серпня відбувся матч другого туру У П Л між Зорею та Кудрівкою. Поєдинок закінчився з рахунком два один. У першому таймі гості почали активно, але Зоря контролювала хід гри і створила більше небезпечних моментів. Перший гол у матчі забив Саленко на двадцять другій хвилині. Він змістився з правого флангу і пробив низом у ближній кут воріт. У другому таймі боротьба загострилася. Команди мали кілька нагод для взяття воріт, але реалізація залишала бажати кращого. На сорок восьмій хвилині Кудрівка зрівняла рахунок завдяки Лігостаєву, який перехопив м'яч після вибивання воротаря й точним ударом переграв голкіпера. Однак Зоря швидко повернула собі перевагу на п'ятдесят шостій хвилині. Джордан після подачі з кутового ефектно замкнув головою. дванадцятого серпня відбувся матч відповідь третього туру кваліфікації до Ліги чемпіонів, в якому Бенфіка зіграла проти Ніцци. Поєдинок закінчився з рахунком два нуль, так само, як і перший матч, також два нуль. Голкіпер Бенфіки українець Анатолій Трубін розпочав матч з перших хвилин. Його оцінка шість і дев'ять. Португальці відкрили рахунок на вісімнадцятій хвилині. Андреас Шельдеруп влучно відпасував на Фредріка Аурснеса, який сильним ударом пробив повз воротаря гостей. Уже за дев'ять хвилин Аурснес віддав передачу низом, а Шельдеруп ефектно пробив у нижній кут рикошетом від стійки, подвоївши перевагу господарів. Ніца мала серйозний шанс скоротити відставання на тридцять першій хвилині, але удар Жонатана Клоса в один дотик влучив у каркас воріт. До фінального свистка рахунок не змінився, і Бенфіка здобула перемогу та пройшла у наступний раунд кваліфікації, в якому зіграє з Фенербахче. одинадцятого серпня відбувся матч першого туру турецької суперліги між Трабзонспором та Коджаеліспором. Арсеній Батагов та Олександр Зубков вийшли на матч з перших хвилин, однак другого замінили на сімдесят сьомій хвилині. Оцінки сім і сім та шість і сім відповідно. Данило Сікан розпочав гру на лаві запасних та вийшов на заміну на шістдесят третій хвилині. Його оцінка шість і чотири. Поєдинок закінчився з рахунком один нуль. Єдиний гол у матчі було забито на сорок дев'ятій хвилині. Взяттям воріт відзначився Пол Онуачу.
Трансферна сага, за якою стежила вся футбольна Україна, офіційно завершена. Захисник збірної України Ілля Забарний став гравцем французького гранда Парі Сен-Жермен, залишивши англійський Борнмут. Цей перехід став одним із найдорожчих в історії українського футболу. На першому місці Михайло Мудрик – сімдесят мільйонів євро з Шахтаря до Челсі у дві тисячі двадцять третьому. Друге – Ілля Забарний – шістдесят три мільйони євро з Борнмута до П С Ж цього року. І третє – Андрій Шевченко за сорок три і вісімдесят вісім мільйона євро з Мілану до Челсі у дві тисячі шостому. Паризький клуб офіційно оголосив про підписання двадцятидворічного українця, який уклав з переможцями Ліги чемпіонів довгостроковий п'ятирічний контракт. Сума трансферу є рекордною. Забарний буде виступати під шостим номером у своєму новому клубі. Цей гучний перехід став логічним підсумком блискучого сезону для Забарного. У кампанії дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять він був ключовим гравцем оборони Борнмута, провівши тридцять дев'ять матчів на клубному рівні та привернувши до себе увагу провідних клубів Європи. Тепер на українського таланта чекає новий виклик на найвищому рівні у складі одного з найсильніших клубів світу. Цікаво, що соціальні мережі паризького клубу буквально вибухнули коментарями, де фанати порівнюють Забарного з Бредлі Купером. Повідомлення на кшталт «Ласкаво просимо, Бредлі Купер», «Наш Бредлі Купер приїхав» та численні гіфки з актором миттєво стали головним трендом, пов'язаним із трансфером. Новачок ще навіть не встиг вийти на поле, а йому вже дали прізвисько, яке не має нічого спільного з футболом. Лише приєднавшись до Парі Сен-Жермен, він одразу взяв участь у тренуванні команди, яка готується до престижного матчу за Суперкубок УЄФА проти лондонського Тоттенгема. Перший день українця в Парижі був насиченим. Камери зафіксували його знайомство та активне спілкування з головним тренером Луїсом Енріке, який, вочевидь, одразу почав вводити новачка в курс справи. Також Ілля взяв участь у традиційній вправі рондо, тренуючи контроль м'яча разом з новими партнерами. Однак найбільшу увагу привернув інший момент, який потрапив на камери. Під час тренування поруч опинився і російський голкіпер Матвій Сафонов, чий відхід з клубу був однією з умов трансферу українця. Його погляд, яким він пожирав Забарного, не залишився непоміченим та вкотре підкреслив напружену атмосферу, що виникла через принципову позицію українського гравця. Захисник лондонського «Арсеналу» та збірної України Олександр Зінченко може змінити клубну прописку та перебратися до Туреччини. За інформацією турецького журналіста Емре Куртулмуша, Фенербахче зробив значний прогрес у переговорах щодо трансферу українця. Клуб зі Стамбула активно веде переговори з «Арсеналом» і планує закрити угоду вже цього тижня.
Відомо, що в Зінченка є і інші варіанти продовження кар'єри, але саме Фенербахче проявляє найбільшу наполегливість. Особливу зацікавленість в українцеві проявляє Жозе Моуріньо, який є новим головним тренером турецького гранда. Бразильський вінгер Манчестер Сіті Савіо опинився у сфері інтересів Тоттенгема, повідомляє Фабріціо Романо. За даними джерела, лондонці уже запропонували за футболіста п'ятдесят мільйонів євро. Проте Манчестер Сіті розраховує отримати більше. Переговори між клубами тривають, а саме Савіо не приховує зацікавленості у переході. У минулому сезоні він провів сорок вісім матчів у всіх турнірах, забивши три голи та віддавши тринадцять результативних передач. Трансфермаркт оцінює його вартість у п'ятдесят мільйонів євро. Але Сіті вважає, що потенціал футболіста виправдовує вищий цінник. Шахтар зацікавився молодим талантом Крузейро, дев'ятнадцятирічним вінгером Кайке Кенджі. Донецький клуб планує оформити трансфер у це літнє вікно, а бразильці очікують отримати за свого футболіста десять мільйонів євро. Минулого сезону Кенджі зіграв п'ять матчів за головну команду, але не відзначився результативними діями. Також раніше інсайдер Фабріціо Романо повідомляв, що Шахтар вже досяг домовленості із Сан-Паулу щодо переходу іншого дев'ятнадцятирічного вінгера Лукаса Ферейри. Майбутнє Джанлуїджі Доннарумми в П С Ж під великим питанням. За даними А С, одразу два гранди з Англії, Челсі та Манчестер Юнайтед, вступили у попередні перемовини щодо трансферу двадцятишестирічного італійського воротаря. Причиною активності з боку англійців стали ознаки напруження між Доннарумою та парижанами. Італієць відмовився продовжувати контракт, термін якого спливає влітку дві тисячі двадцять шостого року, і не був включений до заявки в П С Ж на матч за Суперкубок УЄФА проти Тоттенгема. Минулого сезону Доннарумма відіграв сорок сім матчів, у сімнадцяти з них залишив свої ворота сухими, але пропустив сорок три голи. Попри не завжди стабільні виступи, він залишається одним із найвідоміших та найдосвідченіших воротарів свого покоління. Ситуацію з італійцем уважно моніторять у Лондоні та Манчестері. Обидва клуби готові скористатися можливістю підписати гравця топ-рівня. Футбольний експерт Михайло Співаковський поділився цікавою деталлю про трансферну політику львівських клубів. За його словами, у кожному продажі гравця «Руха» іншу частину заробітку отримують «Карпати». Зокрема, коментуючи недавній перехід Віталія Романа з «Руха» до польської «Лехії» Гданськ, Співаковський повідомив, що клуб отримає два транші по триста п'ятдесят тисяч євро. Але найцікавіше – це те, що «Карпати» нібито отримують свою частку з кожного трансферу гравців «Руха», незалежно від напрямку продажу.
Це бізнес, і коли ми бачимо переходи Романа в Лехію, Дідика і Ледвія в Ел Ен Зе, стає зрозуміло, чому ж ті Карпати, маючи кадрові проблеми, не підписують, наприклад, того ж Дідика. Їм просто вигідніше отримати частку з трансферу в інший клуб, зазначив Смоловий. Так, попри кадровий дефіцит і втрату Тимура Стецькова через операцію, львів'яни не стали повертати Дідика, навіть якщо він не зовсім пасує під стилістику Лупашка. Причина прагматична. Заробіток із перепродажу дає можливість купити іншого гравця, який більше відповідатиме філософії тренера. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент футбол». Не перемикайтесь, далі більше.